Ну і що ви думали? Прийшов я, приніс драбину переставляти нашу бджолопастку на своє місце вдачне. А тут сидить рій. Носять пилок. Отак. І сидить він тут не перший день, раз носять пилок. Значить, облетілися. Отакі справи, це новини. Он, я не знаю, побачили ви, не побачили, з пилком бджолка пролітає. Оце так. Рій сидить. Дуже дивно. Ну що, значить, приїжджаємо ввечері. У нас на вечір, звісно, стоїть дощ, але я думаю, ми встигнемо. Приїжджаємо ввечері, забираємо нашу пастку. Вон, прилітає з пилком бджолка. І е, відвозимо вже її туди на точок. Тому що е, це поряд з нами локація. І якщо я вже відкрию там цю пастку з бджолами, які тут облетілися, є велика вірогідність того, що вони просто злітять назад. Оце так. Ризикувати ми не будемо. Такий непоганий льот. Ви бачите, при тому, що погода сьогодні хороша. Бджолка прилітає. Отакі справи. Цікаво, наскільки він рамок. Подивимось. Покажу обов'язково в наступному шорті, да, яке буде, що у нас тут був за рій. Самому цікаво, тепер який його об'єм. Це такі справи. На дубочку. На дубочку.